Время. Представтесь, будь ласка, хто ви? Надайте документи. Що ви тут робите? Ким ви, в якості кого ви будете участвувати в судовому засіданні?
Вибачте, я вам не зобов'язаний відповідати, ви не секретар судового засідання.
Я не секретар судового засідання, а я є потерпілим у даному провадженні, і за моєю скаргою буде зараз проходити судовий розгляд. І ви вважаєте, ви не маєте підстав представитись, надати документи, на підставі чого ви хочете участвувати в судовому процесі?
Так, вам я нічого не зобов'язаний надавати у судовому процесі.
А кому ви зобов'язані?
Це не ваше вже питання, я на них не бажаю відповідати і з вами розмовляти я не бажаю. Що це за самоуправство тут в суді проводите?
Так чому ви прийшли? Так є стаття самоуправства, відкрийте на мене кримінальне провадження.
Я вам ще раз сказав, не знімайте мене, я не бажаю, я на вас в суд подам за ваші зйомки.
Подайте. Подайте на мене в суд.
Подам.
Ви прокурор или ху?
Що? Я можу фізичну силу застосувати.
Застосуйте.
Ви до виступаєте.
Іде пряма трансляція, люди хочуть це бачити.
Да. Ага. Розумний сильно став, я бачу.
Такий і був.
Да, був. Вообще вже безпреділ повний.
Де безпреділ?
Тут.
Де безпреділ? Надайте свої документи.
Я вам нічого не зобов'язаний надавати.
Прошу стати суддю.
Як це ви не зобов'язані?
Добрий день, прошу сідати.
Доброго дня.
Шановний заявник, ви отримували ухвалу, ознайомилися?
Так, так.
Так, також я хочу повідомити, що відповідно до статті 11 Закону про судоустрій та статус суддів, проведення в залі судового засідання фотозйомки, відеозапису, а також трансляції судового засідання повинні здійснюватися без створення перешкод у веденні засідання і здійснення учасникам судового процесу їхніх процесуальних прав. А також суд може визначити місце в залі судового засідання, з якого має проводитися фотозйомка та відеозапис. Тому, будь ласка, ваш телефон на трибуну, це буде місце, де суд.
Так він разом зі мною має бути.
Що?
Телефон буде разом зі мною.
А, ну тоді я вам кажу.
І я тоді туди піду.
Добре.
Дякую.
Починаємо.
Угу. Так, 13 вересня 2023 року судове засідання Олександрійського міськрайонного суду Кіровоградської області оголошується відкритим. Розглядається скарга Литвина Олександра Володимировича на бездіяльність прокурора. Секретар, будь ласка, доповідайте, як плановано функціонування процесу.
До зали судових засідань з'явилися скаржник Литвин, прокурор Гуцал. Судове засідання фіксується технічним засобом ІЗІКОМ.
Дякую. Оголошується склад суду. Скарга розглядається у складі слідчого судді Молонової, при секретарі Борозні. Чи будуть відводи складу суду?
Відсутні, немає відводів.
Заявник, у вас будуть відводи складу суду?
Я не готовий відповісти на це питання, тому що на даний момент, на мою думку, судове засідання починається з порушенням. Секретарем не встановлено особу даної людини. Людина відмовилась мені представитись.
Я вас зрозуміла.
Так.
Шановний прокурор, ви можете надати якісь докази щодо ваших повноважень? Судова повістка про виклик, резолюція керівника Олександрійської прокуратури з резолюцією та посвідчення ваше.
Судова повістка з резолюцією. Посвідчення я не брав, у мене є паспорт.
У мене також є паспорт. Давайте я буду прокурором.
Якщо потрібно, оголосіть перерву, піду за посвідченням. Я не ношу його з собою. Тому що у нас за втрату посвідчення це погірше.
Добре, я зрозуміла. По справі оголошується перерва. Скільки вам потрібно часу?
Ну, хвилин 15.
По справі оголошується перерва до 10 години 15.
Ця особа неодноразово бачила моє посвідчення, перевіряла його.
А вдруг у вас щось змінилося і ви нас обманюєте?
Якби змінилося, я б сюди не прийшов. Це вам гарантую.
Та я не розумію взагалі, чому ви сюди прийшли.
Під відеозапис. Вас побачити.
Я дуже.